Вітаю! Мене звуть Юля. Зараз на картах Таро подивлюся для вас. Ой, дивіться, карти летять. Подивлюся для вас передбачення на літо. Так би основна енергія літа і порада. Літо у нас починається. Давайте глянемо на літо, основні енергії літа для вас. Не забувайте, що загальний розклад, тим більше такий термін на все літо, абстрактна тема, енергія літа і порада для вас, вас багато. Не забувайте, що це загальне. Тут щось, щось ваше, щось не ваше. <clears throat> Фільтруйте, пам'ятайте, це загальне. Основна енергія літа, звісно, розклад актуальний на все літо. Основна енергія літа для вас, тих, хто дивиться зараз це відео. О, сила. Хороша карта. Ви будете сильні цього літа, ви будете щось долати, якісь перепони, перешкоди. Хтось, може, взагалі піде, знаєте, у спортзал, це теж може почне нарешті займатися якоюсь вправою, може, фізичною, про яку мріяв, думав, хотів, і ніяк не получалося. Комусь так навіть може зрезонувати. Сила, хороша карта. Для когось може взагалі зрезонувати, що здоров'я у вас буде все добре по здоров'ю. Здоров'я у вас буде хороше, сильне, ну, все буде добре. Для когось може зрезонувати, що ви будете долати якісь перешкоди, якісь перепони, будете подавляти якісь, може, свої тіньові сторони, може, когось приборкаєте, когось норовливого, там, <laughs> когось, хто не піддавався ніяк вашому, вашій харизмі до цих пір. Ну, кому що, це старший аркан, карта, вона багатогранна і багато що може означати. Але карта хороша, енергія, основна енергія для літа хороша для вас. Тут ще на дні і відлюдник, то теж старший аркан. Тут, дивіться, ви будете, знаєте, як шукати так, бачите, ви будете мати сили і енергії, от основна енергія літа для вас, сила. Ви будете мати цю силу, цю енергію на здійснення чогось свого. От ви йшли з цим фонариком, ви шукали чогось, і тут, так як сила тут у літі, ви так як знаходите якусь, хто мудрість, хтось там сам до себе прийде, хтось якийсь там, ну, по, по цьому відлюднику тут йде мудрість і м, якийсь е, такий, е, знаєте, хочеться, не можу дібрати слово, правильно сказати, що ви е, дійдете свого якогось шляху, який ви раніше, можливо, шукали, шукали, не могли знайти. А в літі, оцього літа, вам буде дана ця сила, ця енергія, енергія літа сила, е, що ви знайдете те, чого ви шукали, те, чого ви прагнули, те, чого ви хотіли. І якось це все буде через призму мудрості.
Через призму, а може, а можливо, тут навіть комусь зрезонувати, бо це дно колоди, підказка, що якась мудра людина на вашому житті ж, е, е, трапиться. Може, якийсь наставник у вас трапиться, який допоможе вам силу якусь свою віднайти, силу якусь свою е, встановити, віднайти, е, зрозуміти, усвідомити те, що у вас є якась сила до чогось. Ну, я ж кажу, у кого що, у кого здоров'я буде дуже добре. По відлюднику, може, ви самі боролися з якоюсь хворобою. Може бути так, шукали шляхи, і нарешті цього літа ви виздоровієте. От підкладайте просто до себе, те, що у кожного своє. Башня далі, ось тут що зруйновано. Тут зруйновано буде те, що ви от захищалися якось, бачите, як тут воно гарно грає. Тут буде зруйновано те, що ви захищалися в одиночку, те, що вам було важко, ви були якісь ранені, ви вже були виснажені, це буде зруйновано. Тут дуже дійсно людям, хто хворіє, підійде це. Буде зруйнована ваша хвороба. Ви, ви знайдете сили в собі, або знайдете хорошого наставника, хорошого лікаря. Хоч, ну, відлюдник не дуже означає лікаря, але, в принципі, наставника якогось, мудру людину, яка вам може порадити хорошого лікаря, може, якогось цілителя, може, знайдете і вилікуєтеся. Тут дуже багато кому зрезонує на хворобу. Якщо хтось чимось хворів, то ви, ви зможете, ви знайдете, вилікуєтеся. Так, і порада для вас на літо. Просто порада. Рицар жезлів. А тут вам, дивіться, вам не треба, ви не сидіть на місці. От щоб цю силу здобути, щоб е, ви змогли оце, м, вибачайте, замовкла, машина під'їхала, я думала, що біля мене стала. Я задивилася у вікно, там машина потихеньку їде. Я думала, що до мене хтось приїхав. Цю силу, оце все, що я сказала по силі, і вам, щоб це все знайти, щоб ви здобули цю силу, щоб воно прийшло до вас, щоб ви, не можу слово згадати, приобрели, як це по-українськи буде, Боже, здобули, да, це все, щоб це все до вас прийшло, то вам не треба сидіти на місці, вам треба бути отаким, цей рицар тут аж, аж дивіться, аж взуття в нього <laughs> розлітається. Він так спішить, він так біжить, аж, аж взуття розлітається. Вам треба бути як цей рицар жезлів, е, туди-сюди ходити, ганяти, шукати, ну, не, не сісти просто на місці і сидіти, і чекати з моря погоди. Вам, вам порада на літо бути активним. Просто бути активним, енергійною, активною. І ви знайдете те, чого ви шукаєте, відповіді на свої запитання. Ви здобудете цю силу, якщо ви будете активні. Навіть отак, як я спочатку сказала про той спортзал, хтось вирішив піти вже в якийсь зал, спортзал, чи можна якісь там танці, чи на якісь там інші займатися чимось, то вам треба бути активним, воно до вас додому, як то кажуть, не прийде. Щоб знайти, можливо, навіть цього наставника, якщо там от дійсно комусь про спортзал, про танці, то це може ви знайдете от тренера, наставника якогось там, що вам буде допомагати, так? Наставник, маю на увазі, у виді спорту, ну, у когось там в другому, в другій сфері, у вас так. То вам треба бути активній, вам порада, рицарі, будьте активна чи активний, немає значення, чи ви мужчина, чи ви жінка. Просто будьте активними. Якщо будете активними, то ви, от, оця сила, лі, вам енергія літа буде, ця сила з вами. Ви будете мати сили до всього. І тут кожного до свого. Я ж кажу, когось до спортзалу, у когось там до вилікувати якусь хворобу, у когось там десь сили може взагалі поїхати на е, відпочинок, що ви завжди мріяли, ніяк не могли, а цього, цього разу ви поїдете, ви знайдете на це сили. Але вам треба бути активними. Активними, бути у пошуку е, знайомств, у пошуку е, людей, у пошуку коштів, у пошуку м, ну, всього, щоб це сталося, те, що ви хочете, щоб ви здобули цю силу, щоб вона до вас прийшла, щоб ця енергія е, здійснилася, вам треба бути просто активними. І слухати, можливо, тут ось, якщо у вас вже є якісь наставники, порадники, старші люди, просто це може бути ваша бабуся, яка дуже мудра, розумна людина, якийсь спеціаліст, хочеться сказати мені, це наставник буде якийсь і спеціаліст може бути, може грати дно колоди, то вам треба просто прислухатися до їхніх мудростей. Або, кого такого нікого немає, то до своєї мудрості. Ви ходили з цим фонариком, ви шукали е, щось до цих пір. Хочеться сказати, що у вас якісь були у житті перипетії, і ви вийшли з цього, з цієї темноти, бо ви мали фонарик, ви мали світло в своїй душі, світло в своєму серці, і ви вийшли з якихось темного якогось лісу. Можливо, тут ви просто слухаєте себе, тому що у вас є це світло. Слухайте себе, і дно колоди комусь зрезонує на іншу людину, на якогось помічника, наставника, порадника, <clears throat> а комусь це ви сама чи сам. Маючи це світло, маючи цей фонарик, ви пройдете якісь негаразди, якісь перешкоди, якісь невзгоди. І ця сила буде з вами. І ви будете в цій силі. Але будьте активні, будьте активні. Просто будьте активними. Вогонь у вас має палати. Тут цей рицар, це вогонь, це активність, це енергія, це жар, це з пилу з жару, як по-кацапськи. Все, все так з пилу з жару у вас все має палати. Будьте активними, і буде, це вам порада. І ви цю силу, енергія, енергія літа у вас сила, розумієте? Просто так хочеться ще сказати, що енергія літа на це літо для вас, енергія основна, передбачення для вас, сила, гарна, гарна карта, гарний аркан, що це вам якби дається.
І знову ж таки, кому на що, комусь на вилікування хвороби, комусь там піти щось там, знову ж у ті, той зал, чи, чи, чи ще там хто що запланував. Але тут вам якби підказка вже йде, що е, візьміть це, будьте активними, візьміть це. Прислухайтеся до себе або до якихось старших людей мудрих з порадами, які будуть до вас йти з мудрими порадами. Якщо щось таке там, аби що, то, то відкидайте. Мудрі, тільки мудрі якісь поради беріть до уваги. Чи чужі, чи свої ви маєте. Ось таке у вас буде літо. Така порада вам на літо. Порада і енергія цього літа для вас. Дякую всім за увагу. Пишіть коментарі, зворотній зв'язок. Хто не підписаний на канал, підписуйтеся. Так ви не втратите мої нові відео. Вам буде приходити оповіщення, що вийшло нове відео. Гарного вам літа! Всього, всього вам гарного, теплого і доброго. З вами була Юля. До зустрічі на каналі.